Once upon a time you dressed so fine, you threw the bone in your
Вітаю, друзі! Вітаю і переходимо, <laughs> як не дивно, до нашої музики. Тому що, як я вже сказав, музику я буду дотримуватися. І я хочу одразу показати, що не пропустіть оцей альбом, не пропустіть цей дивний запис. Класика метра джазу Tonybennett, але в даному випадку він а, дозволив більш молодому своєму колезі об'єднатися в цьому дуеті і створити цей запит. Запис дві тисячі чотирнадцятого року, Фредерік Роузі Холл, це Лінкольн-центр, самий великий зал із Лінкольн-центром, він там нараховує біля тисячі ста посадочних місць. Тим не менше, всі пишуть, що там дивна акустика. Тобто, не дивлячись на такий величезний зал, розрахований на класичну музику, на джазову музику, а інтимність звуку, а джаз дуже інтимний, зберігається. І от якраз там ця пара, знаменитий, геніальний, бархатистий tonybennett і сучасна поп-діва Леді Гага, ну, в мене до неї специфічне ставлення, но Бог з ним. Але тим не менше, оцей е, живий концерт «Щока до щоки», от буквально те, що ви бачите на картинці, так і назвали цей концерт. І, власне, там ведуча е, трек, ведуча пісня також називається «Щока до щоки». Він получився дуже вдалим. Більше того, він отримав Греммі. Тому зрозуміло, що обминути цей, хоча й старенький концерт дві тисячі чотирнадцятого року, але щоб ви не пропустили, я дозволю собі чуть-чуть з цього живого концерту, який можна і подивитися на YouTube в повному записі, або в тих, хто шанує звук вдома у вигляді диску, чи тим більше вінілового диску, рекомендую. Отже, tonybennett, Леді Гага, «Щока до щоки».
There was a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wandered very far, very far, over land and sea, a little shy and sad of eye, but very wise was he.
Then one day, a magic day, he passed my way. And while we spoke of many things, fools and kings, this he said to me: the greatest thing you'll ever learn is just to love.
Взагалі дуже душевний концерт, рекомендую, тому що дійсно пройти мимо такого. Він різний по темпах, Nat King Cole, почуєте інших класиків, почуєте на цьому концерті. Рекомендую. Якось лягає на душу, коли зливаються так вдало цього разу злилося цих два голоси, тому що Леді Гага і джаз, воно якось таке сумнівне. Ну, а tonybennett тут сам Бог велів говорити джаз і tonybennett. Ну, але вертаємося до нашої основної теми. Тема така достатньо непроста. Заявлено життя як випадковість без причини. Знаєте, я ж також переглядаю, розміщаючи свої терапевтичні етюди, я коли знов заходжу, немає в мене часу там кожного дня заходити, дивитися, скільки переглядів. Ну, дійсно, брак часу. Навіть мені черговий раз написали ви дописувачі, раді яких я це все роблю. Я вам дуже дякую, що ви пишете, коментуєте, розповідаєте якісь історії. Поскаржилися, що я не проштовхую свій канал і не вивожу його на якісь там рівні, не, не співпрацюю з компаніями чи особами, які це можуть зробити. Ну, не хочу.
Не тому, що я впертий, ну для чогось я це роблю, для чогось воно все одно поширюється само по собі. Знаєте, я боюся однієї річі. Я боюсь стати заручником, коли те, що вроді би я хочу донести і доношу, воно стане масовим. Ну, вроді би, ну, ти ж для цього це робиш. Але той, хто робить масову продукцію, він стає заручниками от системи, як вона виготовляється. Вони відходять від... От в мене було попередня версії а, людини, яку ти версію вибираєш. Я боюся вибрати версію а, блогера. Хоча мені ж і пишуть, ну так ви ж і є блогер, раз ви розміщаєте і показуєте, і періодично записуєте, і говорите, що це буде, це є блогерство. Так, але блогери по-різному працюють. Є, де дійсно стає це професією і внутрішнім станом людини. От я якраз не, не можу погодитися, що я за внутрішнім своїм, одна із версій Чабана – це версія блогер. Хоча, от і доказ. От це парадокс. І я боюсь, що я перейду на ті варіанти, коли я буду відстежувати, входити в якісь відносини, можливо, фінансові, відносно блогерства чи, чи навіть волонтерства, не, не суть важно. Що я стану заручником оцієї цієї річі, яка, сказати, що я легковажу, мабуть, ні. Ну, в теми, які я піднімаю, для мене вони актуальні. Ви пишете, що і для нас актуальні. Значить, ми з вами знаходимося в якомусь резонансі і розуміємо один одного. А я щирий в цьому, ви щирі. Це для мене величезна честь працювати з щирими людьми. Ви назвали це, не я це придумав, ви назвали це клубом думаючих людей. Мені це сподобалося, і я кажу, дякую, друзі. Я весь час оцю фразу свою «думайте, друзі, думайте», подумав, що дійсно я взиваю до думаючих людей. А якщо ти починаєш думати, ти готовий змінювати щось в своєму житті. Але я почав з того, що заходячи, я все одно ж бачу якісь цифри. Що, ну, цифри маються на увазі, хто скільки передивилися, чому там попередні подивилися. Ну, поки ряд є, я там не, не, не заходжу в статистику, не, не пірнаю значно більше, тих же відео скільки. Там головна цифра, десь більше п'ятисот уже на сьогоднішній день. Етюдів вже більше двохсот, це останній великий пласт, який я почав і який я зараз поки що витримую. Хоча і а, буду все-таки розміщати свої лекції, презентації, це також потрібно, тобто більш тривалий матеріал, а, можливо, більш розрахований на фахівців, але етюди якби залишаються основою, де я можу швидко Гнучко в силу обставин, в силу думок, які виникають, в силу терапевтичної роботи, одразу викладати на вихідних, бо в інший час в мене немає, брак часу, викладати вам. І от коли я відстежую, що попередній етюд там глянули, глянув тисячу, а перед ним було дві тисячі. І в мене так, пу, а чо, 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 тут тисяча, дві тисячі. Я чомусь думав, що те, що я почав от в цьому етюді, я заклав, можливо, більше слів для роздумів, а тим не менше попередні, а ще попередні п'ять тисяч. І тоді якраз я починаю думати навколо, от, ну, це такий мікроаналіз, без глибокого статистичного аналізу, хто переглядає, скільки часу дивляться, а чи варто скорочувати, чи навпаки продовжувати, чи додавати щось, чи давати лише сіль виступу, а значить основу психотерапевтичну, психологічну, а оцю музику чи ще щось відсунути. Тут я вже вирішив. Ви мені підказали, і я погодився. Чабан, будь собою, ти створив, роби те, що ти хочеш. Правильно, молодці, я ж сам вчу. Будьте собою, да хватить бавитися в якісь ролі ті ще, які нам не властові і знаходять властиві, і знаходитися в якомусь такому пресінгу, який ти влаштував для себе, тобто витягуєш ту версію, яка тебе не влаштовує, але вона влаштовує інших, одягнув на себе, одів своє чіз і пішов по житті. Не хочете бавитися? Молодці, я також не хочу бавитися. До чого я це все почав? Слушайте, починаю довге-довге речення, тримайся купи. Маєш ідею, спочатку вискажи ідею, а потім доповнюй словами. Так от оці цифри, ні, я пам'ятаю, ще когнітивні функції не страждають. Так от оці цифри до переглядів мене, чесно кажучи, здивували і якось мене натягнули. Знаєте в чому? В тому, що е, коли торкаєшся якоїсь такої глибокої теми переживань, сутності життя, втратити своє я, не бути в своїй ролі, вибачте за сленг, ну так воно називається, просрати своє життя, до речі, одне з найбільших переглядів. А ще якісь речі, зв'язані з втратою особистості, воно депресією, воно набирає великої кількості переглядів. І мене це так поставило переді мною певні знаки запитання. Чому так резонірують саме на ці теми? Ну невже життя настільки безрадісне, що ти включаєш свою емпатію, співчуття До себе. Тому що, що, що я роблю? Я відзеркалюю. Я нічого нового не придумаю. Те, що я бачу в житті своїми пацієнтами, з навколишніми, спілкуванням з людьми, я приношу сюди, з якимись іншими поворотами цього зеркала, відображаючи вас і себе в ньому, з під іншими кутами, з якимись іншими акцентами, але я нічого нового не придумаю. Я не фантаст, я реаліст в цьому житті відносно і оптиміст, це я вже попередньо говорив. Так чому ось ця тема а, така мінорна однозначно, точно як один з творів Фредеріка Шопена, номер чотири, про який я вже згадував, а, його прелюдії. Чому воно так резонірує більше, ніж інші теми, які, скажімо, умовно, ну, не мінорні точно. Ще, можливо, і не мажорні, але вже не мінорні точно. І ось тут якраз ідея про не просто сутність життя, а про появу в цьому житті, появу в цьому житті поза планом або без суті життя. Хоча до суті життя доходиш тоді, коли починаєш спілкуватися з іншими людьми, усвідомлювати, проходити якісь радості і обов'язково страждання. Я навіть думав, що людина, яка постійно радісна і живе лише в такому драйві, в такому тік-току, короткофокусному, трьоххвилинному, чи скільки там, я їх не дуже дивлюсь, тому не, не володію повністю, чи десятисекундною інформацією, основне з лайком назбиравшись. Це щось також не зовсім добре. Людина повинна переживати і цінувати своє життя внаслідок, в тому числі, проходження своїх переживань. Але якщо взяти значно більший оцей пласт появи в цьому житті безсутності життя, випадковість цього життя, тоді ми торкаємося чогось значно більшого, глибшого. От знаєте, коли а, все-таки я лікар і збираючи анамнез, ну, рухаючись по житті свого пацієнта step by step, крок за кроком, щоб усвідомити, чому він прийшов до того чи іншого захворювання, чому воно так міцно тримається в ньому, або навпаки, чому так легко відреагував, це також велике запитання, відреагував в хорошому плані. І наступило полегшення. А я, звичайно, навчаючи і студентів, і сам користуюся різними методиками збору анамнезу, завжди відсилаю до більш глобальних речей, наприклад, Кеплана Седака. Американці дуже добротно описали в силу того, що нація багатокультурна і потрібно врахувати ті речі, в яких ти навіть не ріс і не виховувався. Але ти спілкуєшся з пацієнтом, наприклад, з, з Мексики чи ще де зовсім інший культурально-ментальний аспект. Ну, коротше, там добре це описано, і воно так, я намагаюся вчити. Але розумію, що і вони не все охвачують. От знаєте, на що я почав останнім часом звертати увагу? Те, про що пацієнти не зовсім знають, а на їхнє появу на цей світ. Поява на цей світ, життя починається не з моменту, коли ти народився. А в якомусь з терапевтичних етюдів там значно глибше, я вже, чесно кажучи, їх всіх не пам'ятаю, але більше двісті скільки, двісті сорок чи скільки, ну не суть важно. Там була мова про архаїчну культуру і про пісню архаїчних культур, африканських архаїчних культур, де, не буду переказувати, потрібно там знайти, по-моєму, Саной, плем'я Саной, де я розповідав, переповідав те, що я прочитав в дослідниках різних культур, особливо архаїчних культур, первинних, базальних культур. Там, де за, що народилося, те й залишилося. Тому що європейська цивілізація, американська цивілізація дуже відійшли від базальної культури, звідки вони, власне, і прийшли. Але а, там залишилося якісь речі, які, коли ти кидаєш погляд ретроспективний назад, вони тебе так зачіпають. І от там було, якщо ви пам'ятаєте, або перегляньте, знайдіть, я зараз лише по пам'яті це буду говорити, там була ідея про те, що день народження людини, дитини, вважається не момент появи, фізичної появи її на світ. І навіть не день, година зачаття цієї дитинки, а тоді, коли в голові майбутньої мами, а ще дівчини, з'явилася пісня, а вона її почула не випадково, вона була там десь відійшла від свого племені, вона зайшла там, де нікого немає, і вона сиділа і слухала природу, і в неї от було співзвуччя душі в шелесті тих же пальм, в шелестінні трави, спів птахів, от в неї відбувся якийсь резонанс, її душа розгорнулася, стала відкритою, і звуки природи склалися в мелодіку. І ця мелодія була лише її, вона зазвучала в ній, і вона її запам'ятала.
Увага, я не говорю про народження дитини. От коли зазвучала ця мелодія, вона знайшла, чи дальше, подальше зустрічалася зі своїм хлопцем, якого вона навчила цій мелодіці, і вони разом її там мугикали, наспівували і так далі. А потім займалися коханням, фізіологія, і дійсно було біологічне злиття двох клітин, внаслідок чого почала розвиватися нова істота Гомо сапіенс, яка через дев'ять місяців перетворилася в чудо, в нову людину. Так от, момент зачаття не є днем народження. Днем народженням є оця пісня. До чого я це все переповідав, старенький етюд? До того, що а, я починаю в своїх пацієнтах виясняти, а власне, я так далеко не пірнаю і розумію, що пересічний українець чи дівчина, чи хлопець не йде в ліс, щоб слухати ліс, природу, звірів, птахів і складати свою пісню. Ну, не будемо перекидати африканські мотиви на Україну, ми, звичайно, інше, але ми такі ж самі гомо сапіенс. Значить, ці всі ідеї, ідеї є якесь щось дуже глибоке. І для мене, наприклад, дуже важливо людина, яка з'являється на світ і рухається. Тут у нас, уже зараз, я говорю про нас з вами, про наших співвітчизників. А власне, вона була створена в любові чи ні? От це, я ж сказав, я запитую або не завжди, але іноді для того, щоб для себе зрозуміти, чому він прийшов до тих чи інших проявів навіть захворювання, або навпаки дуже добре позбавляється цієї хвороби, добре рухається на здивування тих же лікарів. Таке також буває. Ти призначаєш стандартне лікування згідно гайдлайнів, протоколів, і раптом пацієнт каже: супер, нарешті, бу, і все виходить. Ти думаєш, почекай, на твої ж колеги, достатньо хороші лікарі. Вони ж займалися приблизно тим самим. Що ти активував в ньому того, чого, вон, чого він не отримував інших? І от оце колупання приводить мене до розуміння, що є речі, які ми не знаємо. Ну, наприклад, те, що я вже сказав. Ви були, вибачте за такий грубий сленгу, були зроблені в коханні, в любові, в окситоциновому пару оцих гормонів щастя, піку задоволення, винесення на небеса, і ви були створені на небесах, а тут було лише фізична взаємодія двох тіл, які кохали один одного. Чи це вийшло, ну, випадково, ну, планово, а то ще й з такими роздумами, Боже, що ж тепер робити? Та ні, будемо виносити, це ж все-таки. Чи ще якісь речі.
Як на мене, поява людина без сутності життя скоріше мала проблему аж тоді. Тоді, коли ще й людини не було. Зараз не про пісню. Зараз про щастя і щастя зустрічі двох клітин. Це звучить дивно, тому що сперматозоїд і яйцеклітина, вони просто якісь біологічні об'єкти, і чи можна про них говорити, що вони зустрічаються в щасті, в радості, в задоволенні, в бажанні. Тому що без бажання, вибачте, це, це щось страшне. Без бажання це, це зовсім інша річ. А буває, що і в кортизолі, і в стресі, і це, і це взагалі дійсно реально вже біда, тому що ми тоді говоримо, що була створена в силу насилля якогось. І це також може бути зачаття. І як, я думаю, що тоді відбуваються якісь такі складні епігенетичні чинники вже аж тоді, коли тільки-тільки починає розвиватися. У нас же є генетична пам'ять. От як вона передається? Правильно. Вона передається Д Н К з однієї і з другої сторони. Ну, значить, на цю генетичну пам'ять, на оцю стезю по житті і, можливо, навіть на долю у житті буде впливати і те, в якому вони стані злилися, об'єдналися, коли той сперматозоїд таки пробурив ту оболочку і прорвався туди, в центр раю, і все що завгодно. Складно, я розумію, що тема і достатньо така непроста, і я як науковець можу сам собі заперечувати, говорити про доказовість, недоказовість, про складність цього всього дослідження. Але недаремно зараз все більше зустрічається робіт на тему персоналізованої медицини або молекулярної медицини, і буквально останні роботи японських наших колег, які зосереджують слово персоналізована медицина не на геномі, а на епігеномі, досліджуючи саме епігенетичні чинники. А вони, власне, зв'язані не з тим, що потім підліток починає палити, а дорослий бухати, чи жити в якомусь стресовому ситуації, вони <laughs> зв'язані ще до моменту народження. Епігеном, активація, деактивація якихось фрагментів Д Н К, це ще до народження, лише коли рухається. Причому по-різному і з сторони батька, його клітина, сперматозоїд, і з сторони матері. Різні впливи. Це цікава річ, це дуже цікава річ, яка потребує і вивчення, і дослідження, навіть провести б таку величезну статистику і запитати: люди, а ви знаєте, ви народилися від щастя Чи від випадковості, чи навіть від нещастя. Вас створили від любові, чи в силу обставин, чи ще якихось речей. І вже потім відстежувати, що відбувається в їхньому житті. Потім ще інший фактор, як розвивалося, як захищався той плід, який став дитиною, і, і, і інше. І лише тоді ми будемо виходити на ідею а, людина з сутністю життя чи випадковістю. Там буде вже соціум дошліфовувати, формувати ці ідеї. Там вже дуже багато чого можна, про що можна говорити. Але мене от в цій ситуації і в цій назві, яку я вам запропонував, зацікавила ця річ. І недаремно я притягнув Тоні Беннета і Леді Гагу як старий матеріал, тому що переспівують вони там топовські речі із джазової класики, але переспівують по-іншому. Для цього треба було взяти старенького, я з повагою ставлюся, але він таки дійсно старенького Беннета і молоду експресивну Леді Гагу, щоб щока до щоки получилося щось зовсім інше. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.